Карині тринадцять і спортивні танці вже давно є її не тільки активним та яскравим хобі, а й стилем життя. Адже танці допомагають мати гарну фігуру, фізичне розвинене тіло та завжди гарний настрій. Тому й мета візиту змагань одна.
Я сьогодні танцюю стандарт та латину. Дуже хочу виграти. А, м, хочу одну тільки перемогу.
Гліб займається танцями семи років. Вони вже давно стали невід'ємною частиною його життя. На паркеті конкурсу виконав стандарт, продемонстрував все, що вміє.
Я приїхав, мало бути два конкурента, але десь вони не доїхали, і я буду танцювати в категорії сам. Я вірю в свою перемогу.
А ось ця маленька пара наполегливо готувалась до виступу. Чи не кожен день були тренування, кожне в майже три години тривалістю. Тож підготовка була ґрунтовною і стали кращими в своїй категорії.
Нервувалися ми трошки. Ще ну, було, було складно. Ми сьогодні здобули перше місце. Працювали ми е, три місяці, зі мною вісім місяців, з нею три роки.
На паркеті всі учасники виконували п'ять танців з європейської програми, а саме віденський вальс, танго, повільний вальс, повільний фокстрот, квікстеп, а також латиноамериканські танці ча-ча-ча, самба, румба, пасадобль, джайв. Всіх учасників розділили на три окремі вікові групи – від одного до восьми років, від дев'яти до сімнадцяти та від сімнадцяти до сорока п'яти років.
Проводимо вже традиційний щорічний класифікаційний турнір «Ювенал Престиж» для дітей віком від чотирьох до двадцяти двадцяти п'яти. Наші спортсмени змагаються в п'яти європейських танцях та п'яти латиноамериканських танцях. В кожній окремо взятій категорії є градація по віку.
Загалом в цьогорічному класифікаційному турнірі «Ювенал Престиж» взяли участь триста п'ятдесят учасників з Кривого Рогу, Кам'янського, Кропивницького та Олександрії. Майстерність виконання номерів танцюристів оцінювала поважна суддівська колегія. Учасники, які посіли перші три місця, отримали медалі та кубки переможців, фіналісти – почесні дипломи. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.